Тупо риба хаває корм. Що ж, друзі, усім привіт! Ви знову таки на каналі Файна Компанія. І сьогодні я своєю поплавочною вудочкою о, знаходжусь на річці Стир, а саме неподалік магазину Роксолану. Тут ми вже ловили неодноразово. Ось відосик, з якої сторони вискакує, можете переглянути. п'ять тридцять вже видніє, тому ніч стає довшою, день коротшим. По прикормці, в мене корм з минулої риболовлі, коли ми на вечір виїжджали з Андрієм, залишилось шариків сім, Андрієва батька ще забрав і доварив десь пів кілограма гороху, це все перемішав, зробив сім кульок і відправив туди. Зараз буду дозакормлюватись, як ви вже бачили, тут піймав доволі гарну плотвичку, взагалі бережком тут де тихенько, тому не знаю, де зараз краще кормитися трішки на течії, чи все-таки кормитись ближче до берега. Ну, побачив, кину туди і туди, буду пробувати там і там. Поки що опариш, тому що треба було зловити живця. І зараз я вам покажу для цього. Для чого, точніше. Підхваточку розклав, поплавочечку взяв, рюкзачка нашого взяв, штативчика, відерце та й прийшов. Так що сьогодні будемо пробувати з самого ранку впіймати рибку саме в проводку.
<clears throat> Скажу, що вдів теплі штани, теплу кофту, під низом футболка і шорти, тому що зранку було плюс одинадцять. Не так вже й тепло, як для літніх ночей. Все-таки немає цього року теплих ночей, але зато є така краса з туманом на річці Стир. Пташечки співають, там рибак, напевно, ще з ночі був, або прийшов раніше, ніж я. Я прийшов чотири тридцять, чотири сорок. Ще один прийшов десь п'ять десять, п'ять п'ятнадцять, прийшов повз мене. Таке, люди трошки сходяться, рибку ловлять, будемо пробувати ми. Зараз покажу, на що ловлю, що додаю і для чого ж мені все-таки живеться. Рибалити я буду біля цього завітного дерева. Тут у нас іде така трішки бистра течія, потім тут спокійніше. Рельєфчик тут такий інтересний. А минулого разу ми ловили з тієї сторони, а ось там ми сиділи. І ловили доволі ей, непогану рибку. Бачите, що щука робить, тому не гаймо часу і йдемо чіпляти наші живчики. Як ви всі завжди знаєте, що зранку щука дуже активна. Вирішив я ще спробувати себе в донній риболовлі, саме на донки, на закидушки. Раніше колись батько знайшов був такого закидача. Бачите, тут груз карповий, два гачка вище, ну і мотовильце. По плану цього буду робити ще закидушки і будемо ходити з вами їх ставити в тихеньких маскувальних місцях. Зараз я що закидаю, ставлю колокольчик, чіпляю два живчика, там плотвичка і густерочка. Ну і закину, хай постоїть. Тому хто ловить на закидачі сома та іншу рибу, то напишіть. Тут доволі гарно зроблено. Е, волосінь два рази переплетена, щоб не перетирало. Ну і гачки такі великі. Нічого я не змінював, просто залишив все як є. Поставлю живчики, хай стоїть, але раптом якась щучка та й візьме. Підсака в нас є, тому чому, чому б і не спробувати. Ну і ось донка моя спораджена. <laughs> Не знімав, але чи плотвичка, чи хто злетіло. Коротше, полетіло з однією рибкою, тому хай стоїть. Думаю, якщо буде явна покльовка, то він нам захне... сигналізує наш дзвіночок. О, якось так. А ви пишіть, яка леска, які гачки, де, на що і як. Треба ще спробувати сома на закидачі, як то кажуть. О, так, а ми повертаємось до нашої поплавочної риболовлі. Сьогодні той самий корм, який я й казав, як ви бачите, він з горохом. Пінка, черв'як, горох той, що я варив.
Горох підсипати, і там є ще перловочка з пшеничкою. Зараз будемо пробувати впіймати. Так, вже в нас шоста сорок п'ять. Як такої явної активності геть-геть нема. О, там якась риба їсть рибу. Пф, біля закидушки. Активність є, по густерці активність є, великої активності явної немає. Саме краще відзивається на опариш. Чіпляв черв'яка і туди відклювало з другого разу. О, курва! Бобер, блядь! Тобі що й рибу їсть. Падло, лошиве, лісопілка. Пошов понизу. О, бачите, знов сплив. Полохає, то він там і бився в тій стороні. Пішов на ту сторону. Пішов з волинської сторони он до ліс. На рівненську сторону перетягувати. Так, ну зараз вже почну експериментувати. Перловочку теж кидав. Е, смикає, но не може всіктися. Значить, все-таки якась дрібніша. Кого? Черв'ячка. Вже люди помалу їдуть на роботу. шоста сорок п'ять. Зараз почнуть гудіти автобуси. А ми з вами на риболовлі, точніше я. А ви дивитесь. О. Так, пішов у нас бій черв'ячок. Так, пішла проводочка. Ось тут доволі гарна плотвичка клювала на цьому затишку. Ну, але поки що навіть без посмикувань. А він, мабуть, оте дерево звалить. Щось він так, бачу, оком кинув туди. Так. Щось пробує, але не геть явно. Маленька просто обскубує, бо раз проводив бутерброд, канапочку ставив. О. А, бачите, не можна всікти. То ставив канапку, то опариш остався, черв'яка з'їло. Бо бачу, що реально пошатує. Якщо подивитись, то бачите, Може, в таких моментах не чіпати. Хай собі геть. Якщо навіть вона його і б'є, то. Або це та густірочка сама верхня так товчеться. То добре, що товчеться, значить вона активна. Може, щось і приманить. Бачите, як б'є. Ну, чіпати не будемо. Я думаю, якщо вона влупить, то оця маленька дуга як натягнеться, то натягнеться. Ой, зробимо зараз отак. Піночка, піночка і піночка. Три пінки. Це вже явно якісь не жарти. Ну. Ой-ой-ой. Бачите, куди я зацепився? Ще придеться зараз лізти до гори, напевно. Йоли-пали. Вилазь. Ай, йоп твою мать. Ну ще такого я не очікував, що таке буде, звісно. Ну, але що ж, придеться лізти. Контент, йолки-палки. Бляха-муха. Як вони сюди вилазять, я не понімаю. О, така хиленька. Ну. Стеж з висоти. Туди пішов, сюди пішов. Тепер головне безпечно злізти. Я маю п'ятнадцять минут відео, риби нема. Зато власне тарзанці. Ходить поплавки знімає. Це ужас. То не смішно. Що плакати вже хочеться. О! О. Так. Вдало. Все пройшло вдало. Значить, на три пінки буде клювати. О, у нас такий форс-мажор вийшов.
О, є. О, ще й гарна риба якась. О, опа. Бачите, п'ятнадцять хвилин дивились ерунду, але на три пінки. <laughs> Ой-ой, завітав невеличкий Василько. А це саме підлящ. Це не може не радувати. Правда? Бачите, як за верхню губу. О, руки вже в слизі. Красень. Так, щось буде, то включуся, бо вже і так багато вам показую. Точніше довго. Де мити цю слизь. Да, після того одного підлящика, друзі, зробив я проводок з десять. Також на три пінки і піймав тільки такі дві живцових плотвички. Це вже вкинув, закинув їм черв'ячка. Хай сі бавляться, але вже відчуваю, що черв'яка там нема. Да. Ой-ой-ой. Що він тут один був, не повірю. Підлящ полюбляє тоненький черв'як. Це вже, звісно, черв'яку цьому пару неділь, але живий, живучий всіх. Ну, зараз зробимо ідеально. Оце ідеальна наживка на підляща. І лящики влітають, тоненький черв'ячок, один опариш або одна пінка. Ця канавка працює у мене повсюди, та й в людей вона гарно працює. Просто аби дріб'язок її не чіпав, то той точно не пропустить, той по-любому влупить на таку наживочку. Великого черв'яка він вже не так засмокче, як цього тоненького. Тоненький йому прям в шахту влітає. На ура. О, ох ти шо, ти шо? Поки я вбік. Глянути, бачите, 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 що я вам казав? Дивіться, яка слизь. Дивіться, яка слизь. Оце була подача гарного підляща. Бачите, яка слизь, йолки-палки. Я як відчував, що нема проводок, що значить щось десь підійшло. А ну-ка, ще раз. Бачите, як він навіть не пошкоджений, той черв'як з опаришем, він його просто в шахту і все. Я його просто не до кінця підсік, бо задивився туди, повертаюсь, поплавка вже нема.
Все, він наколовся, бляха-муха, гарний, наверно, Василь був. Тільки почувствував фух і все. Надавив він, звісно, зачетно. Що, живчик наш труситься, перезакидати не будемо. О, вже в нас дев'ята година таке би пішла. Ну що, проведеш, проведеш, там десь густерка вискочить, то впіймаєш. Плотвичка проскакає. Ну, після того удару Василь, як то кажуть, пішов. Тому, я думаю, є сенс викинути вже наш крайній корм на сьогодні. О, і хай він собі працює, і ми вже бовтати не будемо. Тому що, як ви знаєте, по нашим минулим відео, лящ клює з шести до семи, далі з дев'яти до десяти проскакує, десяти тридцять як коли. Ну і з дванадцяти до часу ще влітають екземплярчики. Тому, думаю, варто закормити ці залишки. О, і вже більше на точці не полохати. Раптом ще підійдуть. Бачите, які на сьогодні кульки такі насичені горохом. Раптом ще підійдуть, то вони обов'язково про себе дадуть знати. Так. А тут ще дріб'язок покормимо. О, відерце потім помиємо. Да й таке зараз легенький перекурчик. Хай той корм попрацює. Дай будем, як то кажуть, продовжувати свою риболовлю. Ну, якби я живця отакого піймав раніше, то я думаю, що можливо б якась би щучка і проклюнулась з самого ранку. Не факт, що вона ще не клюне, звісно, але активність вже її спадає, явно така. Хоча, може, вже почне пастися ближе до дна полювати, да й візьме. Коротше, включимося, як трішки закормиться наша точечка.
Так, у нас без десяти дев'ять. Звісно, я щось плюс-мінус прикинув, але ж згадав, що то риби не було, де время то не так швидко пролетіло і закормився раніше, чим треба було. Без десяти дев'ять, оце зараз треба було б закормитися. Я, виходить, п'ятдесят хвилин просто корм пролежав. Ну, активності особо не було. Клюнула густірочка одна. Гарненька була, да, клюнула. І все, проводиш, лаврушечка, капець, коротше, живчик. Що я зараз думаю? Є багато холостих клювань. Думка в мене стояли ось такі барбети, це неодноразово казав, для мене це топовий гачок на фідер. Ну, на фідер поплавок взагалі топовий гачок. І на такій волосіні нуль дванадцять Sherman Pro. Що я зараз думаю? Щось пошукати, щось дрібніше. Чи це, та, може щось ось такого. Бачите, наскільки дрібніший гачечок. Може цього поставимо. Ну, а в волосінь, то, навірно, нуль десять я не маю. Я, певне, маю ось цю, а ця... А який тут безлад, звісно, в цій сумці. Це в нас... А ні, це нуль десять. Все, зараз ми зарядимо ось таку комбінацію. Спробуємо, що воно нам скаже і покаже. Чи покращить трохи наш кльов, чи ні. Зараз подивимось. Ну, але вже треба буде з цією волосінню обережніше. Раптом що. Друзі, поки перев'язувався, стояла під берегом пшениця і перловка в парі. Ви бачите, щось взяло. Невеличке, але щось взяло. Зараз ми... Ух ти! Та йолки-палки, що це я розучився вже підсаком користуватись риб. Давно не було. Ого! Який батон до нас завітав. Де, звісно, риб хороший. А, яка батониста плотва клюнула. Просто під самим берегом. Ви тільки погляньте. Тільки я подумав, що, ну, типа, заміню гачка. Всякі буває. Путається, знаєте. О, все одно його треба рвати, бо там вже гузлик. Та й думаю, заміню гачка. Тут бачу, стоїть, стоїть. Жух, пішло. О, який батончик. Таранечка яка. О, це вже. А водичка яка тепла.
Вона то в березі тут по-любому крутиться. Тут стільки гороху, що люба риба буде. Але є результат, бачите, під берегом і то є. Зараз проводочку глянем, нема. Постоїм під берегом знов, не буде видно. Щось дай наловим. Ні, ну цей товариш теж молодець. Бичок. До речі, до пива, ну трошки більші, за десять штук сто дев'яносто гривень віддаси. Ну то ти, чорні. Я думаю, це нічим не гірше. Показує минула година, то й півтори. Нема вже того виходу під ляща, да? Може він і був би, але чи я щось пропустив, чи що, тому що ну, вже навіть зробив так, що поводок повністю волочився по дну, щоб своїм шлейфом якусь рибку активізував, чи що, щось робив. Камеру кидаю, густерки тисяча, підлящики такі, як ми у того зловили. Пропливає раз в десять минут стабільно підлящик такий пропливає. Ну, а камера ж буквально стоїть перед точкою, це навіть не на точці. Щось не то, я вже їв опариша, черв'яка. Вже, мабуть, десять рівно годин, вже я штани зняв, ще в кофті, але штани вже зняв. Ну нема. Нема щось того такого, знаєте. Щоб густерочка раз за разом нема. Чого вона не хоче, я не знаю. Тисячі тут кинув, там кинув, далі відійшов. Тисячі густерки, тисячі просто. Це ж навіть не сосчитати їх. Вроді би, може, також перезакидав, перезакидав живця, доставав верхній живця, вже зняв той, що самий перший, вже він поддатий. Перецепив, а нижній барахкається і все. Ну, верхній такий щось мені похоже, типу, як будто його збоку чисто придавило і все. Бо там не було ні насічок, ні порізів, а чисто як луска здерта. Або він сам десь там ляку подерся. І, до речі, в камеру теж щука сюди припливала до мене. Там, бачите, ну хоч ну гачки великі, да, гачки на сома такі, щоб пучка ставити, жабу якусь там, да. Питань немає. Ну, але все одно могла б і живця збити, звісно. Щоб веселіше було. Так по рибалці якось так. Нічого поки особо немає. Даю під берег. О. Окуні ганяють.
Та якби там, я думаю, якби гачки менші були, то може щось би і було. Але то таке. То я так, пристрілятись, потренуватись. То не раз вже стільки років лежить. Якщо що, її батько не просто зняв, ми йшли по стежці. Я поки вещі, вещі заносив речі, то він вже мене доганяв. Машину закривав, де вже ніс. Тобто вона лежала на стежині, хтось загубив просто. Навірно, донки збирав, де десь випало. Чи є горох, зараз подкину сюди. Ось такі горошинки. Хоча теж, ну, кидав же ж горох. Неодноразово кидав. І риба цікавилася, але сам факт, що риба дрібна, як вона візьме? Як не крути, це вже нормальна густерка має бути, щоб на горох взяти. А як камеру кидав, коли горох котився, то видно, як густерка збирала той горох. Попробували, виплюнула, попробували, виплюнула. Кльов, покльовочка. Ставте ставки, зараз буде отакий бичок. А, зійшло. Ну, я думаю, то був бичок сто процентів. <laughs> Бо він просто причавив да й держав. О. О. Другий раз, бачите, він не промахнувся. Морський двіж. Ладно, візьмемо. Ох ти, в саму шахту. Ось і тросик розпався. Нічого. Плоскогубцями підшаманим.
Так. Що ж, друзі, ось і завершилась наша з вами риболовля. Вдала чи не вдала, не знаю, як вже вийшло. Ось такі дві гарних плотвички. Цей то батончик взагалі красивий, сьогодні клюнули. сьоме серпня. Підлящик один завітав. О, мали гарну клювачку великої риби, але не пробив, напевно, гачок. Удар то я почувствував і зразу все сплюнуло. Перше, рано вже вставати не потрібно, вже день стає коротшим. Я сьогодні встав в три п'ятдесят, ну, чотири, да, в три п'ятдесят, чотири, поки туди-сюди, чотири тридцять вийшов, поки зібрався, спокійно, помалу. Розвидняє нормально в п'ять п'ятнадцять, в п'ять двадцять, в п'ять тридцять, коротше, розвидняє. То можна спокійно вставати без двадцяти п'ять, поки зібрався собі, да й вийшов, да й прийшов. Клювала опариш, плотва вся клювала на перловку і пшеницю. Плотва одна маленька була, клюнула на опариша. Ну і на черв'ячок, як ви бачили, була гарна подача, але не реалізували. Кльов був з шести до восьмої, все. Як всі кажуть, так і є. Зранку поклювало, все перестало. Тому якось так. Як ви бачите, вже речі я всі зібрав. Осталось мені накинути рюкзачок, взяти все в руки і пішов. Дякую всім за увагу. Чекайте, скоро буде дві. Дві ночі. Ну, це вже в наступних відосах побачите.